На світанку Росія масово атакувала Одесу ударними БПЛА. Пошкодження зазнала цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки, інклюзивний центр, дошкільний заклад та інші об'єкти. Під завалами знайшли тіло 60-річної жінки. Вона не встигла піти в укриття. Понад 10 годин рятувальники шукали ще одну жінку на іншій адресі, куди також поцілив шахед. Родичка раз за разом набирала номер телефону бабусі, щоб рятувальники почули його і деблокували її. Групи рятувальників постійно змінювались, працювали кінологи з собаками. Проте приблизно в 17:00 знайшли тіло 78-річної жінки і кількість загиблих зросла до двох. Всього за медичною допомогою звернулось 26 людей. Окремо зазначу, що в той час, коли родичка набирала номер і ми всі затихли для того, щоб рятувальники і собаки змогли зорієнтуватись, почути якусь вібрацію, один відомий анонімний паблік дав новину про те, що знайшли телефон та фрагменти тіла, але це була дезінформація. І якщо родичка на той час, на той момент ще якось трималась, то після цього їй почали телефонувати, щось питати, і вона просто зламалась через якийсь фейк, який поширив анонімний телеграм-канал. Цю інформацію спростували офіційні джерела.
Складності в гасінні для рятувальників не було, були вододжерела, були гідранти, швидка подача води, безперервна подача води, злагоджена робота, тому роботи саме з ліквідації пожеж пройшли достатньо швидко і злагоджено. Ну, найбільше часу витратили саме на пошукові роботи.
Де знайшли жінку?
В її квартирі, але привалило дуже, над нею було дуже багато всього, поки це все розгребли, тобто витратили дуже багато часу. Плюс, коли вже знайшли тіло, то, звичайно, обережно, для того, щоб не понівечити його ще більше. Все, що писали в телеграм-каналах, це було неправда, ніяких шматків тіла не було, тіло, ну, тобто ціле, але, ну, людина загинула під завалами.